О, віслюки, до речі. Три штуки внизу пасуться. Ще вівця вже біла. Прокляття зникнення, прокляття прив'язування, магнетит, залізний самородок і обсидіан. І ще один магнетит. О. Так, ну, магнетит стакається, це непогано. І ми можемо зробити відро і робити ферму нашу першу пшенички. Так, всі найближчу, мабуть, годинку я на це і витрачу. На радощах можна її поїсти. О, ще тростина. І трохи тростини притягнемо ближче до себе. Так. Я не спідранер, але мені здалося, так буде швидше. Так, о, ще яйце. І в цілому, я думаю, тут можна вже розчищати місце для ферм.
Трохи ґрунту ще добудемо. І я думаю, отут у нас будуть <coughs> основні ферми. Так, мрявк, дякую. Дуже-дуже. Я просто щось провтикав, треба буде якось налаштувати, щоб я міг теж модерувати все оце. Повертаємось до О Б С. Так, що ми взагалі хочемо? Я зараз думаю план по фермах. По-перше, ми хочемо ферму пшениці. Ще п'ятнадцять хвилин і я АФК. Добре, мрявк, Тьом. І я тебе люблю. Тримайся там. Якщо що, ввечері жміт. Так. М-м-м. Зробимо тут ще. Хотів сказати, ще зробимо лопату, але... О! Як же нам згодилася оця каменюка. Прям наче просто під руку хтось поклав. Розчистимо все-таки ґрунт і тут. А оце ми вирівняємо. Так, мабуть, все-таки зроблю поки що свою напівстандартну.
ферму пшениці. Вона дуже-дуже стара як світ, але і надійна. Ні, навпаки, потрібно тут. Отут розливка буде. Три блоки сюди. Я поки що приблизно формую, що воно буде і як. Так, кругляком позначимо це. І отак от. І буде нам щастя. Так, а поки ніч, бігом спати. Я сподіваюся, ще один кріпер не заспавниться, як <clears throat> попереднього разу. Бо це було б дуже-дуже не окей. Ще якусь ферму для гарбузів треба зробити. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не пам'ятаю, простіше буде зараз все-таки збігати за залізкою, зробити відро, принести нагору собі два відра води, зробити джерельце водицьке і радіти життю. Так, е...
До речі, якщо я не помиляюсь, гарбузовий пиріг. Так. Що потрібно людині для щастя? Пиріжечок. Так. Ну, спускатися за водою не проблема. А от підійматися — це вже питання. Е, таке відчуття, що тут хтось копався. Хоча я цього не робив. А, так. Зроблю все-таки на майбутнє тут сходи. Най будуть. <coughs> Краще най будуть. Чим то сто п'ятнадцять разів стрибати, незрозуміло як. Простіше один раз забуритись нагору і не плавати собі потім мізки. Так, головне потім вибратись нагору там, де потрібно. Віконечко. Вікна штуки переоцінені. Будуть такі. Цікаво, де я вилізу.
До речі, прям на пагорбі і виліз. На хто зна коли. Може, коли буду постійно стрімити і займусь соцмережами, типу Тіктоку і так далі, що і планую робити нарешті. Привітики, до речі. Ну, типу, а що зараз стрімити, крім Майнкрафту? Ні, можна, звісно, і там Легоську пострімити і так далі. Але ж, типу, come on, для набору аудиторії, для тіктоків, усяких нарізок і так далі. Ну, типу, Майнкрафт — це база, з якої усі починають. Можна якийсь... якесь клікабельне щось зробити. Клікбейтненьке. Як ми усі любимо. І від цього танцювати вже. Найпопсовіша і найстандартніша ферма, якій вже років, мабуть, двісті. Так. Та з моїм П К можна що хочеш стрімити, а з популярних я просто от, ну, типу, Майнкрафт — це база. Найбазованіше. Накидати спочатку так, а потім вже стрімити усе і вся.
Так. І до сюди. А тут можна навіть отак от зробити. Залишилося всього нічого. Так. А, ще треба нам мотигу зробити. <coughs> Так, сонце вже сідає. Мабуть, зараз скрафтимо кісткову пиль. Чи як воно там? Тікс. Так, набрати насіння зараз. Кісточок.
Ну, бо зараз кістки, ну, тупо для цього і можна використати. Більше ні для чого. Собачок тут нема що приручати. А, кісткове борошно. Пощастило, так. Три. Я смолоскипи забув взяти. Це. Бувай. Тьом, бувай. Текс. Що я тільки що хотів зробити? А, смолоскипи взяти. Якби ще одужати і мізки виправити, то це б взагалі було б пісня. Раз, два, три, чотири. А, якраз вісім. Знадобиться на освітлення цієї ферми. Один, два, три, чотири. І з цієї сторони. П'ять, шість, сім, вісім. Все, ферма, правда, у відкритому світі. Типу, зомбі і монстри можуть затоптати. Але поки що нехай буде так. Поки що. А там вже щось надумаємо. Можна хлібинку зробити. До речі, вже. <coughs> Так. Ну, мабуть, на сьогодні все. Я так дивлюсь. В принципі, ми ферму зробили. Там вже, мабуть, завтра будемо дороблювати якусь щось по типу будиночка, отам, печеру ходити. Ну, да, щось, щось отаке ще й на прев'ю впилити. Ну що ж, дякуємо, дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей, наступних серій. Чекаю ваші коментарі на Ютубі. До речі, в описі є Twitch. Туди ви теж можете заходити і дивитись онлайн. До завтра. До зустрічі, точніше.